Це збоку надо подумати. Опа. То є розпаковочка, а це запаковочка.
Запаковка.
Ні, туди на пол клади.
Ой, Марік, ти що, обережніше.
Да, це запаковка.
<laughs>
Сім'є Батур передаємо привіт.
Вітаннячко.
Да, посилку для них собрали. Це наші знайомі з нашого дачного кооператива. І це так само Назар з Марком вирішили кента Деню підтримати там сладостями, там щось ми батькам купили. Ну, це Денису, правильно?
Да, більш Денису, да.
Да, так що, Денис, передаємо тобі привіт. Чекаємо на літо тут можеш приїхати в гості. Назар теж вже ходить на футбол, форма є. Так що тут буде у вас зборна України, якщо що. І будете тут хлопці вчити грати в футбол.
<laughs> Да, футболістам вітання, да.
Да? Короче, посилку собирали десь місяці півтори. То з Назаром підемо щось купимо, там шоколад, то ще то Саня, то таке, то есть, ну.
Да. Да, потрошку, потрошку.
А сьогодні приїде водій і забере.
Сумки наші ще ми з України привезли, вони не дуже удобні, вони якісь вузькі, ну, які є.
Да, вузькі. Короче, купили таку статуеточку. Це сова. Заряджається від сонячної панелі. Ну, можемо показати навіть.
Да, на ній прямо так.
Зараз я отак витягну.
Така панелька.
Ось панелька, і вночі очі світяться.
Да, це на дачку їм такий <laughs>
Це їм на дачу, да, подаруночок такий. Я думаю, буде прикольно, да?
подгончик.
Що, Назар, давай сумку, мабуть, біля тебе поставимо.
Да, і папа хай складає, бо в нього так добре виходить.
Так, тоді сову потім.
Добре.
Деня, дивись. Дивись, що ми купили.
Щоб мало не було.
Да, щоб не було мало, шоколад. Шоколад. Ми собі такий беремо. Ми як збираємо. Як Наташа колись нам писала, та й Альона, і Наташа, захожу, да, в магазин, беру щось собі і вам.
І Джоанна, да.
Ну, то есть, так само і в цій ситуації у нас було.
Да.
Йдемо за шоколадом, щось собі, щось.
То акція, дві береш, третя у подарунок.
<clears throat> Да.
Отак ми і беремо, да?
Так, мабуть, я отак прям висиплю.
Оп-оп-оп-оп-оп-оп.
Да, Деня, ну я вообще знаю, що тобі солодке не дуже там можна.
Так що ти так дозірована, дозірована.
<laughs> Да, потрішки.
Так.
Так.
Тут кілограм жувастиків.
Це жувастики, да, наші хлопці теж полюбляють. І теж полюбляють, коли їм хтось <laughs> таке купує або дарує.
<laughs>
Так що жувастики, кіло, жуй на здоров'ячко. Чай отакий. Ми знаємо, що мама ваша любить чаї.
Да. Да, різні.
Да, так що отак.
Що, Назар, може, ти будеш показувати?
А, давай.
Що ти хочеш показати?
Печиво.
Печиво різне.
Перше.
Арбузне так ми і не знайшли.
Да, кстати.
Так.
Арбузного немає.
Ну, це дуже смачне.
Ну, хтось писав нам, теж тут в Європі, да, вроде бы, що знайшли, ну просто арбуз, це ну такий смак вообще, то есть
Угу. Да. <laughs>
Дальше печиво з
полуничечка.
Полуничка. Ага.
полуницею. Далі печиво з лимоном.
Угу.
Угу. Опа.
Складай туди печиво.
Ні, це я буду складати, він показав.
Да. Печиво, що далі, Назар?
Так, я боюсь, що це таке, що воно поламається. Значить так, сову я кладу. Що там далі у нас?
Так.
Назарчик, що там далі? Горіхи.
Горішки. Такі.
Протеїн мікс.
Так, тільки ти отак вставай, бо ти закриваєш світло.
Ага. Так, горішки такі.
Горішки.
Угу.
Горішки такі не дуже полезні,
Ну.
Ну, дуже смачні.
но дуже смачні.
А, і ще. І ще такі, як мікс.
Мікс.
Горіхів, да?
Да.
Угу.
Супер.
І такі цукерочки.
Цукерочки. Це горіх в шоколаді, це печиво в шоколаді.
Угу.
Угу.
Кладем.
І желейки.
Желейки. Це смачні теж такі.
Угу. І ще вітамінчики такі.
Це вітамінчики.
Так, вітамінки.
Кстати, смак у цих вітамінок колись в моєму дитинстві теж такі були.
Аж слинка потекла.
Да, класні. Такі аскорбіночка така.
Да. І все, Назарчик.
І ще теж дуже смачне таке, як вафля.
Вафля, да. З шоколадом.
Супер. Супер. Так.
Так, це, дивіться, я мамі підкупила. Мамі Дениса. <laughs> Масочки у подарунок і таке молочко для тіла. Боді, боді, боді.
Угу. Все, Іра.
Іра, тобі теж вітанечка.
Відеоотчет, як в той маски.
<laughs>
Так, воно не розіб'ється, ні, нормально.
Не повинно.
Так, пакет номер 2.
Пакет.
Оце, кстати, класна штука, розкажи.
Розказую, це ми тут дуже багато ним користуємося. Це заправка для салатів, будь-яких салатів. Я там капусту, огірки, помідори, як кришу, заправляю такою заправкою. Її розводиш з олійкою, тут написано вода і олія, я воду не додаю, тільки олію, і заправляю на тут різні трави. І оце ми такі, тут виходить раз, 2, 4, 5, 5 і 5, отакого виду. Можна заправляти будь-які салати. Дуже смачно.
Так. Вафлі і печиво викладаю, щоб не подавити.
Не помялося.
Да, банками, ти поняла?
Ай. Ага.
То это.
Так, Тьома, ти далі
Так, що у нас тут?
Так, давай ти.
показуй.
Ну давай, по солодостям Назар.
Рафаелка.
Рафаелка. Щоб не
Да.
Так.
хочеться, щоб помялась. Ну, да.
Ну ми зверху її, я теж тут покладу. Головне, не забудь її покласти назад. А це мюслі такі класні.
Да.
Мюслі дуже смачні.
Да, з молоком дуже смачно.
І шоколадом теж.
Да.
Да. Ми коли приїхали, то, як сказати, ми прям напали на ці мюслі.
Да. Наїлися вже.
Да. Кстати, вже наїлися, з кому збили, але вони дуже класні.
Да, смачні.
Так.
Я хоч і не люблю, але таке я можу їсти.
Давай.
І Нутелла.
Нутелка.
Така файна.
Ну, клас. Щоб від шоколаду там нічого не слиплось, треба нателки трішки. День. Це майстер-клас, поняв?
Угу.
Батьки скажуть, прислали яду дітям, дитині.
<laughs> Ні, ну
Так, давай, пап.
Так, що тут?
давай, папа, да.
Купили ми отакі перчики. Ми були дуже задоволені, коли нам в Україну такі перчики відправляли.
Угу.
І коли нам відправляли, то до нас батури приходили в гості на дачі.
І ми їх пригощали так.
І ми їх пригощали, да, їли разом, то Ірі дуже подобалось. То, Ір, це тобі. З тещею там, ой, з тещею, со свекрухою.
<laughs> Со свекрухою. <laughs>
Ну, вечірком на дачі.
Да.
Якось так я щас положу. Оп. Головне, щоб воно нічого не розбило. Може, це якось в пакетик якийсь.
Може.
Давай я.
Бумагу завернуть, може, чи.
Да, ми зараз завернемо, покажемо.
Щас завернем, покажем, дай завернем.
Потім перчик.
Халапенька.
Халапеня, це Юрія. Юра, це тобі, да.
А Іра теж любить таке.
Остреньке. Це теж Іра любить.
Ага.
Так що оливки з горіхами дуже класні. Отакий соус взяли. Тоже супер.
Солодкий чилі.
Да. І нам колись присилали рисова лапша.
Угу.
Дуже класна штука, ребят. Ми покажемо ролик, як її їсти. То теж ребяткам купили. Так, і це ж заправка для салату.
Да, це можеш складати заправку і лапшу. А це я зараз замотаю.
Сейчас перемотаем и сложим и будем далі запаковывать.
Угу.
Вот так мы будем паковать. Короче, це, если честно, це тоже кинокомедия.
Ні, ну хоч якось, хоч трошки, ну а чо ні?
Да? Ну да, воно чуть-чуть
Ти так обережно, щоб вони могли ще потім скористуватися <laughs> бумагою.
потім підтерте. Не, руки витерти. Ну, чесно, в Україні у нас така хороша бумага була, обухівська. А тут отакий труть, я не знаю, ну, я досі не можу звикнути. Промокашка якась.
Чого? Давай без цих подробиць.
Короче, сейчас перемотаем, да?
Да.
Угу.
Що, ти скучаєш за Денькою?
Так.
Да? Ну, дай Бог, може, приїде.
Да, ми чекаємо, може в них вийде.
Колись, да, і на море, і тут погуляєте. Та, дай Бог, щоб все закінчилось, то ми приїдемо. Да, Назар?
Угу.
Угу.
Опа. Чуєш, я поки перемотав, аж в пот кинула. На вулиці духота, жара страшна. <clears throat> Все, це можна упаковувати.
Так що воно може все в одну сумку у нас влізе, да?
Не може, а воно влізе.
Да? Угу.
Прийдеться.
Тьома ж у нас кращий упаковщик.
Ну це да.
Так, прийдеться. Головне, щоб нічого не.
Не розбилося.
Да, так не хочеться, щоб щось іспортилось. Ладно, той шоколад, навіть якщо він і зламається, знаєш, ну це таке, ну це ж шоколад.
Угу.
Ну.
Або якщо розтає, його в холодильник поклали і добре все.
Да.
Все добре.
Добре, добре.
Wszystko dobrze.
Wszystko.
Wszystko.
Wszystko, я ж так і говорю.
Wszystko dobrze.
Так, ладно, ці потом. Надо, щоб воно чередувалося.
Угу. Угу.
Так, і ще один пакет. Витягаємо, що тут у нас.
Пепко.
Це пепко. Да. Так. Хотів купити їм гірлянду сльозу
Дуже хотіли, да.
від сонячної этой, ну не було вже. Так. Свічки на всякий випадок, бо у нас там то є світло, то нема, хоч щось.
Да.
Получається, сова світяща буде. І зараз ще щось покажу. І купили ми отакі світильники, ребят, я не буду розбирати.
А отут намальований отакий круг, бачите? Шар.
Да, такий шар, він отак розкладається, там ткань і прутики такі стальні.
Угу.
І він як шар, і так само від сонячної панелі воно заряджається і світиться вночі, ввечері.
Угу.
Можна на вулиці зарядити, занести в квартиру, ну, то есть, чи в дом.
Угу.
То два таких шара купили. Получається. Це Назар то, що і не бачив, що ми купили.
Да.
Так, я це не бачив.
Потім купили їм на дачу сітка на двері.
На двері, да.
Щоб машкара, мухи не летіли в дом. І двері будуть відкриті, а сітка буде захищати.
Угу.
Свічки упаковку.
Такі пахучі.
Да.
Угу.
Тьома достав такі пахучі.
Свічки дуже пахучі. Дві таких свічки на всяк випадок, якщо світла нема на дачі або вдома. Це Ірі, ми там їм передали наш этот гамак.
<laughs>
Ір, я надіюсь, Юра там уже почепив гамак. Ми приїдемо, я провірю. І этот, ждем селфі, щоб ти була оце тут коктейль, щоб Юра тобі зробив, самий хороший. Щоб ти покаталась на гамаку, попила коктейль, і потім Юра тобі зробив масаж. І такі трубочки ми купили. Ми собі покупали такі трубочки і їм купили
Мені
Дуже класно.
на дачу.
подобається, що вони залізні і є щіточка, щоб їх чистити.
Да. Да.
Це дуже класно.
Дуже класно.
Класно, да. То потім бадюха, це у них пес.
Пес. Такий, як патрон.
Патрон.
Да. Бадюхи теж ми такі три штучки купили, щоб можна кидати.
Подарунок такий. <laughs>
Да. І за бадюху теж ми не забули. Все. А, оце ж треба не забути теж.
Солодощі ж.
Да.
Це я хотів зверху так покласти, щоб воно это.
Так що така посилочка у нас.
Да, така посилочка.
Надіюсь, буде приємно.
Уже не у нас.
Ну да, я маю на увазі, збираємо таку посилочку, бо я думаю, їм буде дуже приємно.
Конечно, підтримочка така. Деня, передаємо тобі привіт. Ще раз, да?
Привіт.
Марік у нас Саміра, він теж хотів участвувати у це запаковці.
Ну, Аміра дуже-дуже погано себе почуває, то.
Да. Да. А нам треба прямо зараз оце зібрати, бо водитель позвонив, що зараз він приїде її забрати. То ми так прям спонтанно.
Угу.
Ну, це, я думаю, хороша штука. Блін, ну якщо найду ту сльозу, ну, не найду, коли вона тут появиться, а вона появиться по-любому, то ми її відправимо тоже.
Да.
Ну, то класна штука. Як у нас на балконі.
Ну да.
20 метрів.
Ну, вже ми свою розпутувати не будемо. <laughs>
Та ні, ну куди?
Ананасчик.
Да.
Ананас, да.
Ананасик, да.
Прикольно.
То треба окремо трубочку покласти, щоб вона ніде не проколола сумку. І окремо
Головне, щоб воно
Ну, на прикол, я думаю.
ананасик. Угу.
все ціле приїхало. Так хочеться, щоб нічого не розбилось, нічого не зламалось. Навіть оця Рафаела, якщо вона і все жмакається, ну, воно нічого не буде, можна з'їсти її.
Ну да.
Ну, звісно, треба, щоб воно ціле приїхало. Ну що, важимо.
І барабанная дробь.
Це ж треба записати на сумку.
11 400.
А якщо 15 було б, то там дороже, да, вже?
Ні.
Ні? А чого ти так переживала, щоб не 15?
Не 30, щоб на яке відділення почти відправляти.
А, все. Короче, на цьому запаковочка підійшла до кінця.
Підійшла кінь.
Бо чому вже розігнався нести?
Не, ну така хороша.
Ну так.
Хороша. Що, Маркух, іди, іди на секунду. Іди, Назар, ти до Амірки.
Добре.
Денису і сім'ї Батур передавай привіт.
Привіт.
Він теж хотів участвувати, но на даний час це Аміра найкраще веде себе з Маркушкою, да, Марк?
Привіт. Да.
Да? Це, ну, просто шедевр.
Він може знайти підхід.
У них спільна мова просто у них. Ну, ти...
Да.
Ні, не мова, а як?
Ну, вони один одного да, розуміють один одного, да?
Коннектять. Красавчик, молодець, молодець. Все, ми все запаковали. Попробуй-ка.
Ой, і обережно.
Все, все.
Там скло.
Зови Дениса в гости.
І Джема, і Джема.
І джеме.
<laughs> Все, давай.
Ти що, Маркуха, важке.
Все, на зв'язочку, друзі. Не забувайте своїх знайомих. А ми зараз, ну, уже ця уїжджає, починаємо збирати наступну.
Наступну.
Це вже буде четверта. Короче, ребят, чесно, хожу по хаті і такий, щось ми забули. Щось ми забули в посилку кинуть. Бо воно То в одном месте одна сумка, то пакет в другом. І я хожу, реально, я помню, що я десь ще щось, короче, ложив.
<laughs>
Реально. А що забули? Вітаміни ми забули.
Ми купили їм вітаміни.
Ми ж такі п'ємо вітаміни. Тут у нас їх скільки видів? 5 видів.
5.
І ми ж купили їм <clears throat> 4 види, вроде бы. По дві упаковки, ну, щоб всі пропили.
Угу.
І я їх сюди положив, я забув, я...
Хорошо, що згадав, дивись, щоб не випало.
Ну, це хорошо, що водитель ще не приїхав. Це хорошо, що водитель.
Да, тільки я йому вагу сказала.
Так, диви, щоб вони не потекли.
Раз, два, три, чотири. Ще одна.
І ще одна, да. Ти що? Ось покажи які.
То було б шкода, звісно.
Це прикольні вітаміни, набираєш очищену воду. Ось, зараз я покажу.
Ось різні. Та я ж бачу, я ж хотіла показати, які тут у нас.
Не-не-не, я вот так хочу показати.
О.
Ну так ось я таблетку витягнув в стакан води. І дуже швидко все усваюється.
Да.
То, короче, ребят, проп'єте. Ну це я вже думаю, зараз на дачі там і черешня є, і таке там, і абрикоса буде. Це вже можна осінню.
Угу.
Осінню. Місяць п'єш, 2 місяці не п'єш. Ну хоча б на місяць можна собі зробити.
Ну да. Перед зимою.
Да.
Клади.
Та ні, ну ти що? Оце чуть не этот. Ну тут ще десь кілограм.
Кілограм іще?
Да.
Ну, да йому Не надо?
Та не надо йому нічого казати. Все. Сколько їх штук? 8?
Чуєш, а ти, мабуть, їх туди поглибше положи. Бо я не знаю, це взагалі як лікарство іде чи ні?
Що? Ні, ні.
Ні?
Ну нам же ж Джоанна присилала такі в Україну.
А, ну да.
То есть воно нормально хватає.
Хоча ліки ж теж можна. Я так кажу, ліки ж можна перевозити.
Да, можна?
Можна тільки в такому кількості, що чисто тобі, що ти їх не продавати тут не будеш.
Ну, я люблю вітаміни, ну. Та й все. Все.
Це вже все.
Тепер точно нічого не забули.